Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри. У сьогоднішньому Євангелії від Матфея ми почуємо настанови Господа до своїх дванадцяти учнів. Отож, кожен, хто сповідує мене перед людьми, того і я сповідую перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся того і я перед Отцем моїм Небесним. Так і ми повинні бути непохитними у своїй вірі православній.
Сьогодні ми вшановуємо святого пророка Єлисея, що жив у дев'ятому столітті до Різдва Христового, святителя Мефодія, патріарха Константинопольського, який відійшов до Господа у вісімсот сорок шостому році, віднайдення мощей священомученика Володимира, митрополита Київського у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, преподобного Мефодія Ігумена Пешношського, який відійшов до Господа у тисяча триста дев'яносто другому році, а також собор Дівеївських святих та Корецьку ікону Божої Матері, іменовану Споручниця грішних. Повертаючись до історії, ми дізнаємося, що пророк Божий Єлисей був покликаний до свого служіння за Господнім повелінням іншим пророком святим Іллею. Коли прийшов час взяти пророка Іллю із землі на небо, він запитав Єлисея: «Проси, що зробити тобі перед тим, як я буду взятий від тебе?» Учень попросив вчителя: «Дух, який в тобі, нехай буде на мені вдвічі». І коли вогняна колісниця підхопила Іллю, Єлисей підняв з землі його плащ, а разом з ним отримав силу і пророчий дар свого вчителя. Більш аніж шістдесят п'ять років продовжувалося пророче служіння Єлисея. І в дні свої не трепетав перед князем, і ніхто не переміг його. Так змальовує його служіння Біблія. Серед див, які сотворив Господь по молитвам свого святого, до нас дійшли згадки про відкриття джерела води посеред пустелі для врятування війська, чисельні випадки пророцтв зцілень та навіть повернення до життя померлої дитини. Хоча пророк Єлисей, як і Ілля, не залишив по собі книг, проте життя його дійшло до нас через Біблію у творах Ісуса, сина Сірахова, який склав похвалу обидвом великим пророкам. Великих святих об'єднує одна спільна риса – відданість справі віри, за яку Господь нагородив їх численними благодатними дарами.
Сьогодні День Ангела святкують Мефодій, Миколай та Володимир. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, у дні святого Петрового посту Господь укріпляє нас словами блаженного Симеона Солунського. Піст встановлений на честь апостолів для того, щоб через них ми сподобалися багатьох благ. І вони з'явилися для нас учителями посту, послуху і стриманості. Нагадуємо, що сьогодні п'ятниця, а це особливий день для посту душі і тіла.